Привіт, малята! Welcome to English Adventures! Сьогодні ми відправляємось до школи. Let's start!
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Щоб піти до школи, нам треба зібрати деякі речі з собою.
Oh, what is it? Що це?
It's a school bag. Це рюкзак.
Складемо рюкзак разом.
Let's go! A book. A copybook. A pen. A pencil. A pencil case. A ruler. A rubber. A sharpener. Тепер пограємо в гру. Перед собою ви бачите класну кімнату. У ній заховані предмети. Вам треба їх знайти та обов'язково назвати їх назви англійською у голос, інакше вони не захочуть вам показатись.
What is it? Що це? It's a pen. What is it? Що це? It's a copybook. What is it? Що це? It's a book. What is it? It's a pencil. What is it? It's a sharpener. What is it? It's a ruler. Молодці, ви знайшли усі предмети. А тепер подивіться на ці речення. It's a pencil, it's an umbrella. Маленькі підкреслені слова – це артиклі. Вони нам показують, що предмет один. Це один олівець, а це одна парасолька. Але як зрозуміти, коли використовувати «a», а коли «an»? Ми використовуємо артикль «a», коли наступне за ним слово починається на приголосний звук. A book, a ruler, a bag. Ми використовуємо артикль «an», коли наступне за ним слово починається на голосний звук. Ви пам'ятаєте голосні букви? Ось вони. An apple, an orange.
Потренуємось. Let's start. Перед вами картки. Вони відкриватимуться по черзі. На кожній картці буде зображено предмет, вам треба обрати потрібний артикль. An egg. A dog. An orange. An elephant. A hat. Great job!
А зараз наша постійна рубрика Complete and Learn New Word. Склади та вивчи нове слово. Let's solve it together. Вирішимо це разом. Перед вами розкидані камінці з літерами. Вам треба скласти слово з цих камінців. Щоб відгадати, що це за слово, у вас є три види підказок. 1. Перша літера. 2. Скажи переклад. 3. Дай визначення. Якщо не вдалося відгадати слово, оберіть підказку. Добре, ви обрали підказку перша літера. Відкриваю першу літеру. Це літера S. Якщо не вдалося відгадати слово, оберіть наступну підказку. Добре, ви обрали підказку «Дай визначення». Це інструмент, який ми використовуємо, щоб розрізати, наприклад, папір. Правильно, scissors – ножиці.
Повторіть це слово вголос. Scissors. Scissors. Ножиці. А тепер складемо речення з новим словом. Я читаю, а ви повторюєте за мною. I use scissors to cut paper. I use scissors to cut paper. Я використовую ножиці, щоб різати папір. The scissors are in my pencil case. The scissors are in my pencil case. Ножиці в моєму пеналі. My scissors are black. My scissors are black. Мої ножиці чорні. Діти, зараз ви переглянете відео. Із нього ви дізнаєтесь, які кольори можуть поєднуватися та створювати новий колір.
Red. The color is red. Blue. The color is blue.
Red and blue.
Purple.
Red and blue make purple.
Yellow. The color is yellow.
Blue and yellow.
Green.
Blue and yellow make green. Yellow and red.
Orange.
Yellow and red make orange. Red, blue, and yellow.
Black.
Red, blue, and yellow make black.
Red, purple, blue, green, yellow, orange, black. Red. The color is red. White. The color is white.
Red and white.
Pink.
Red and white make pink.
Black. The color is black.
White and black.
Gray.
White and black make gray.
Orange. The color is orange.
Black and orange.
Brown.
Black and orange make brown.
Red, pink, white, gray, black, brown, orange.
Маю ще одне завдання для вас. Ви бачите перед собою шкільні предмети, але вони, на жаль, не мають кольору і від того виглядають не дуже гарно. Зараз ви прослухайте аудіо, в якому розповідають, якого кольору мають бути ці предмети, та допоможіть Томі їх розмалювати. I have got a yellow ruler. I haven't got a pink pencil case. But I have got a green pencil case. Also, I have got red scissors and a blue pen.
I have got a yellow ruler. У мене є жовта лінійка. I haven't got a pink pencil case. У мене немає рожевого пеналу. But I have got a green pencil case. Але у мене є пенал зеленого кольору. Also, I have got red scissors and a blue pen.
Також у мене є ножиці червоного кольору та ручка блакитного кольору.
Молодці! А тепер вивчимо декілька правил читання. Літера A у відкритому складі дає звук A, тобто вимовляється так само, як і в алфавіті. Case, name, game. Це буквосполучення дає звук U.
Досить схоже на український наголошений «у».
Але не потрібно витягувати губи в трубочку, треба округлити їх і злегка посміхнутися. Book, room, good. А це буквосполучення дає один звук К. Глухий звук подібний до українського К в слові кріт, але вимовляється енергійніше і з придихом. Black, pick, clock. Let's read these sentences together. Спочатку прочитаю я, а потім ви. We played a fun game in class today. Сьогодні на уроці ми грали у веселу гру. My teacher read us a good book about animals. Моя вчителька читала нам гарну книжку про тварин. I really enjoyed the game and the book. Мені дуже сподобалась гра і книга. А тепер ваша черга. Прочитайте текст уголос. Дякую вам за увагу, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. Хай щастить і до нових пригод!